Брауні – це традиційна страва американської кухні і, на мою думку, це найкраще втілення шоколадного десерту. Класичний брауні готується на основі темного шоколаду і після випікання він має бути хрумкою скоринкою та м'якою серединкою. На каналі вже є відеорецепт такого брауні. А сьогодні ми з вами приготуємо сендвіч брауні з додаванням ганашу на молочному шоколаді та шоколадної глазурі. Повірте, це буде дуже смачно та мега шоколадно. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Перше, що нам потрібно з вами зробити, це приготувати ганаш на молочному шоколаді. Але якщо ви хочете, щоб брауні сендвічі були менш солодкі, цей ганаш можна готувати і на темному шоколаді. Отже, в ковшик з товстим дном відважуємо вершки жирністю 30%. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь та підігріваємо вершки до температури 70 градусів. Підігрітими вершками заливаємо шоколад та чекаємо хвилинку-дві, поки шоколад нагріється та почне розтоплюватись. Після цього розмішуємо шоколад з вершками до максимальної однорідності. Можна скористатись водяною банею, якщо в ганаші все ж залишились шматочки нерозтопленого шоколаду. Готовий ганаш накриваємо харчовою плівкою в контакт та ставимо в холодильник для повної стабілізації мінімум на 4 години. Після цього можна переходити до приготування печива брауні, яке ми і будемо склеювати між собою з допомогою вже приготованого ганашу. Та перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо суміш сухих інгредієнтів. Для цього просіюємо борошно та до борошна просіємо розпушувач. Розпушувач я зазвичай готую вдома сама, і від зберігання він трішечки збивається в грудочки, але на результат це ніяк не впливає. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Розмішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Та тепер нам потрібно розтопити темний шоколад. Я це роблю на водяній бані. Якщо у вас є мікрохвильовка, можна і нею скористатись для цього завдання. Також до шоколаду додаємо вершкове масло. Трішки чекаємо, поки шоколад нагріється та почне розтоплюватись, та перемішуємо між собою шоколад з маслом до повного об'єднання. А коли це сталося, знімаємо розтоплений шоколад з водяної бані. Нехай він трішки охолоне. Після цього до одного яйця відважуємо потрібну кількість цукру та додаємо дрібку солі. В даному випадку використовую яйце категорії С0. Та тепер вінчиком збиваю яйце з цукром в легку піну. У мене електричний вінчик, але це можна зробити і ручним.
Далі збиту яєчну масу додаємо до шоколадної основи для тіста. Перемішуємо вінчиком дві отримані маси до однорідності. Також вмішуємо в тісто сухі інгредієнти. По консистенції тісто має бути не занадто густе і не занадто рідке. Також в цей момент я вімкнула свою духовку на 170 градусів розігріватися. Випікати своє печиво брауні я буду на дечці, застеленій пергаментом хорошої якості силіконовим покриттям. Для зручності я переклала своє тісто у кондитерський мішок. Викладати тісто потрібно на відстані одне від одного, бо під час випікання печиво буде рости і трішки розповзеться в ширині. Щоб все печивко було однакове, я скористалась трафаретом. Діаметр кружелець трафарету 5 см. Та тепер ставлю печиво випікатися у вже розігріту духовку. Час випікання в моїй духовці 12 хвилин. Готове печиво відразу переношу на поверхню, а в дечку викладаю наступну партію. Коли все печиво приготувалось та охололо, можна склеювати їх між собою. Для цього в першу чергу перекладаю наш крем ганаш на молочному шоколаді в кондитерський мішок. Ось так він в холодильнику гарно стабілізувався. Для печивок я підібрала пару та виклала їх по дві на дощечку. Та тепер викладаю на одну з половинок шоколадний ганаш. Також хочу вам нагадати за наш новий YouTube канал Смачного. Там я готую наші улюблені сімейні страви, і вони можуть підійти як на святковий стіл, так і просто до вечері. А також телеграм-канал з дуже цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Іншою половинкою брауні накриваю шоколадний ганаш. Та виходять ось такі чудові тістечка сендвічі. Їх ще потрібно поставити в холодильник для просочування та стабілізації мінімум на 1 годину. В принципі, в такому вигляді вони вже не перевершені та неймовірно смачні, але я ще хочу їх задекорувати. І для цього на водяній бані розтоплюю молочний шоколад. Перемішую шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. До розтопленого шоколаду відважуємо потрібну кількість соняшникової олії. Та тепер перемішуємо нашу шоколадну глазур до максимальної однорідності. Виймаємо з холодильника наші шоколадні сендвічі та занурюємо кожен в шоколадну глазур наполовину. Та викладаємо сендвічі на дощечку, застелену пергаментом. Також декорую свої тістечка брауні сублімованою малиною. Та тепер ставлю їх знову в холодильник для повної стабілізації шоколадної глазурі мінімум на 2 години. Загалом з цієї порції інгредієнтів в мене вийшло 9 таких мега-шоколадних сендвічів. 2 ми вже не витримали та скуштували. І я вам скажу, що це неймовірна смакота. Це просто шоколад в шоколаді та разом з шоколадом. Дуже раджу вам приготувати та насолодитись смаком. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Мої домочадці сказали, що ці сендвічі брауні кращі за будь-яку цукерку. Це саме те, що треба зранку до кави. Це справжній гормон щастя. Чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!